Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. У нас гаряча пора. М, Сівба сої продовжується ще на день-два, але сьогодні ми з моїми хлопцями вирішили залити оту доріжечку. Бо коли в нас йде дощ, то в нас постійно тут болото. Вкопалися, е, втрамбували. Зараз застеляємо пленку і будемо потихеньку заливати. Бетон ми один до трьох, та як погана якість сучасного цементу. І так, щоб воно стояло, так як для себе. Тому тільки один до трьох. Майте на увазі. Ось і готовий результат роботи. Зараз ми від сонечка накриємо нашу м, заливку цю. Для чого накривається? Для того, щоб не перепікало сонечко. Так як у нас вже температура більше двадцяти п'яти градусів, то ми швиденько зараз накриємо і все буде добре. Всім дякую за увагу.